У селі Лучківці в Народному домі організували чудовий концерт на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті.
Концерт, як завжди, в нас благодійний. Збираємо кошти на потреби З С У, завжди потрібні ті кошти. Виступають наші аматори сцени, підтримує нас школа. Ясенів, приїхали аматори сцени Ясенівського народного дому. Так дружненько будемо працювати і збирати, допомагати хлопцям.
А вдома жінка, писанка з лиця, татусь і дід старий ховають сльози. Лишились діти, будуть без отця. Не повість і життєвої це прози.
Чому напали? Важко уяснить, яку таку ідею вищу мають. Ми просто жить хотіли, краще жить. За це нам тіло градом розривають.
В Народному домі села Лучківці відбувся благодійний концерт «Українці – нація героїв», у якому взяли участь активні жителі Заболотцівської територіальної громади.
Я танцюю і співаю, сидіти не можу. Дівчинка українка, гарна мов картинка. Подивіться на кучері, файна я дівчинка.
В твоїх очах тоді читав одне питання. Чому все так? Як важко ще чекати? Тоді тремтів твій голос, але сльози ти ховала. Мабуть, мені завдати болю не хотіла, а на прощання навіть посміхнулась і сказала: я буду твоїм ангелом, тримайся, милий. І знаєш, ангел цей завжди зі мною, його підтримку щохвилини відчуваю. Він захищає і в тилу, і в бою. Він каже не здаватись, коли руки опускаю. Як я, мабуть, ти запитати хочеш. Все добре, сильний, якось я тримаюсь, хоч неспокійні зараз дні і нескінченні ночі, та гріє думка, що з донькою ти чекаєш. Пробач.
Також до події долучилися талановиті учасники художньої самодіяльності Ясенівського народного дому, вчителі та учні Лучківецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.
Настане день, коли закінчиться війна, коли замовкнуть стомлені гармати, і на коліна упаде вона, красива жінка.
Воїн, дочка, мати. Незламна й сильна, чиста, мов роса, ти не вклонялася ні кулям, ні осколкам. Хіба що от посивіла коса, та ще з'явились зморшки біля ока. І вперше, не ховаючи очей сльозою, вмиє душу зачерствілу. Коли рука дитяча на плече так обережно ляже і несміло, і стогін, мов обірвана струна, зірветься з уст нестримних і гарячих. Хай буде проклята навіки ця війна, а хто її затіяв, ті тим паче.
Велика вдячність нашим відважним захисникам, завдяки яким ми маємо можливість відвідувати цікаві події.
А це тому, що рідна мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. Заграй, скрипалю мій, веселої заграй, а ти, дівчино, гарних квітів назбирай, рожеву квітку і червону, що повернулися з полону всі хлопці наші в рідний край. Рожеву квітку і червону, що повернулися з полону всі хлопці наші в рідний край.
Під час дійства глядачі долучилися до збору коштів на Збройні Сили України. Тому загалом завдяки небайдужим жителям громади було зібрано десять тисяч сто десять гривень, а також три тисячі п'ятсот гривень поступило на картку.
Не зважайте на колір людини, бо серця у нас єдині, для нас, для всіх сім'я одна. Діти на землі, хай би ваші сни світ змінити не змогли. Жили б разом скрізь небо, що без сліз, в світі без війни, підступності і вини, прокинься і все зміни, зміни.
Бо я чув всі молитви, мир скоро настане, воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачить ані я, ні люди. Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи, ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги?
Велика подяка усім учасникам, які долучилися до благодійного дійства. Глядачі отримали хороші враження від музичних виступів та взяли участь у зборі коштів для наших героїв.
У нас у З С У більший концерт сьогодні присвячений жінці, жінці-волонтеру, жінці, З С У, яка жінці-воїну, жінці-мамі, жінці, дружині, дочці, коханій. Трошки наголосили ми на жінці.
О Боже, дай усе це винести, не впасти, набратись мудрості одвічної і сили. Рятуй народ мій, Україну від напасті, розчисти зло, котре так підло натрусили.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.